І всім привіт! З вами Ніка. І сьогодні ми граємо в ліфт веселі. В нас ось е, такий є коридорчик. Галерея. Ми можемо подивитися картини, я не можу намалювати. Вибачте за мій голос або ще щось, тому що я вдома приїхала з села, і в мене закладений ніс, я кашляю, і мені не дуже комфортно озвучувати відео, але все для вас. Е, Дуже багато картин є. Це, мабуть, малювали. Ті, хто, ну, дуже високий ранг і все таке. І вони, мабуть, малювали якось і ще щось. Ну, я не знаю. Ну тут у нас скучновато. Ми можемо ще кудись зайти. Ось у нас є двері, але ні, ми не можемо в них зайти. В мене мало активу, будь ласка, піднімайте актив, я для вас стараюся. Можу знімати, які хочете відео для вас. Тож давайте підписуйтесь, лайкайте і пишіть обов'язково в коментарях, які відео або які ігри ви хочете. У нас тут якийсь е, дуже дивний тунель. Я спустюся, ем, щоб вам показувати. Я буду старатися максимально вам усе показувати і робити. Е, я не встигла відкрити, бо я тільки під'єдналась. У нас є нуб. Вони бувають заходять в кожному раунді сюди. Тут, сюди. Чи як буде правильно? Ну ладно, ви зрозуміли мене. Е, чекаємо наступного раунду. Е, тут є поверхи, ви піднімаєтеся і проходите різні раунди. Тут є багато чого. Е, ось світ якийсь сірий. О, привіт! Я вам буду читати. Нове оновлення нашого світу зробило це місце абсолютно сірим. І я не можу сам пофарбувати всі ці цеглини до нормального с. Допоможіть мені їх намалювати. Нам треба намалювати цеглини. Нам потрібно це зробити швидко, двері ліфта зачиняться за шістдесят секунд. Удачі і весели... веселитися. Веселитися. Тут ми просто ходимо і все розкрашуємо, бо ми різнокольорові в цьому світі.
О, Господи.
Давайте далі. Раз, два. Що то було за записка? Ладно. Вибачте, я коли грала в цю гру, я зараз озвучую і знаю, що буде далі, а ви ні. Тож дивіться до кінця відео. Там багато чого цікавого буде і смішного. Але Е, Пробачте, я не написала записку, я дуже спішила, щоб все розукрасити, щоб ви побачили, як це діє. Цю стіну, стіну ми також не можемо розукрасити. Е, дивіться, і пробачте, якщо я не зупинилась. Можливо, якщо ви поставите відео на паузу, коли ось ця записка, е, то, можливо, буде видно, що там написано. Я не читала, тож пробачте. Велике спасибі за вашу допомогу. Ти не намалював цег... цеглу. Ти не намалював цеглу? Не хвилюйся, я просто намалюю решту. Ми йому так багато, все даємо, а він нам ще й тут противничає. От пішли. О, снігурочка, прям така снігурочка. Чорний чел. Це також нуб, як я зрозуміла. Ні, це ні. Одному, мабуть, стоїть, що ну ви зрозуміли, дядечка. Ех. А, нам треба нажати, і що? Це у нас такий рівень. Дуже дивний. Як... Пробачте, я також не замислювалася. Я хотіла як швидше вам зняти відео. Я була дуже-дуже неактивна е, всі діти. І я хочу швидко вам щось, бо я вам знімала Драсту імпрус і, і вибачте, імпрес. Е, і я знімала його дев'ятнадцять хвилин, і воно в мене не вийшло загрузити, я його озвучила і все таке, але воно YouTube мене не пропускав, щоб я його виклала. Потім я збісилася і не знімала вам відео. Е, у нас наступний рівень ось цей, це тавер, типа як. Нам треба просто пригати, це типа як Майнкрафт світ трохи. Раз, два, три. Є. Я дуже швидко пригала, я думала, що я впаду і не зможу вам пройти, і мені прийдеться все перезнімати, бо я постійно падаю і все таке. Але ні, я не впала. Що це було? А ви пишіть обов'язково в коментарях, що вам знімати, бо я не знаю. Е, я шукаю дуже веселі ігри, щоб вам було цікаво. І, ну, пишіть, які ви хочете. О, ви отримали качечку. І я не знаю просто, що вам знімати. А! Від них треба тікати, у нас є життя, ну ви бачите. І треба, щоб вони нас не крякнули, бо вони літають так во всьому.
Е, вони аж під, до стіни підкидають. Нам ще залишилося, я не бачу скільки.
I am T H E creator of T H I S game.
Але зараз один нас має залишитися, он він.
I report you if you don't come in.
Він до всіх буде приставати, писати щось. Не ігнор мене.
D O N T got on scam Yadaino.
Мій тато розробочик чи що.
Mida diste creator of this game.
Вибачте, я ще не англічанка вищого курсу.
A I O M U S T got on scam Yadaino.
Що він пише?
S T O P ignoring me.
My Dutch is... Ну, читати я вмію, він вже до мене пристав. Як ви бачите, але зараз.
A I O M U S T A
Е, так, це в нас типа tower, ми ускоряємось. Пробачте, я буду дуже часто падати.
A
Мене це дуже тяжко мені здалося.
W H
Особливо подивіться, які малі ці квадратики, я не можу. Це теж як світ Майнкрафт трохи похоже.
T H E creator of T H
Я старалася вже і так, і сяк, а в мене не виходило нормально тут пригати і все таке, тож пробачте.
I O M U S T got on
Тут дуже прикольно, що мені подобається, що розробили різні раунди, а не як є що.
A O.
Ну, ви зрозуміли.
I am T H E creator of T H I S game.
Пробачте, якщо мені пишуть, у нас є просто п'ятий Б група.
I report you if you don't come in.
Е, і ми ж, як там сказати, ми ж там переписуємося і тут скидають різні відео, тож пробачте, я не хотіла перезнімати <clears throat> все відео із-за одних смс, бо тут
S T O P ignoring me. W H A D I D O N T got on scam Yadaino. W H A D I A O.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
тільки три штуки їх буде чи скільки.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
<clears throat> Вже, мабуть, де ми?
Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
Господи, що тут? О, Господи. Нам треба тікати, в нас віднімається просто життя дуже швидко. Нам туди пройти не можна, я йшла за тобою. Я думала, ти ж знаєш. <clears throat> Ну ладно. Йдемо далі, нам треба тікати. Ти просто, я йду за ним, я думаю, що він нормально все, але мінус два і все. Тут нам ще... В смислі? Ну ладно. Хай буде. Ми маємо на наступний рівень. Тут має бути нормально.
Report you if you don't come in.
Да, ми туди саме телепортувалися.
D O N T got on scam Yadaino. S T O P ignoring me.
Ладно. Все, воно пропало. Давайте.
S T O P ignoring me.
Господи. Я хочу вам показати його поближче, але він тікає від мене.
Mida diste creator of this game. I am T H E creator of T H I S game.
Алло, я від тебе маю тікати.
Mida diste creator of this game. A I O M U S T got on scam Yadaino.
Господи, хтось там написав щось, я не замітила. Я навіть не звертаю типу.
I am T H E creator of T H I S game.
А що тут?
A I O M U S T got Gotones Cambiadaino. I am T H E creator of T H N T Gotones Cambiadaino.
Е, вибачте, я не знала, що я роблю, я просто не читала зовсім, що тут написано. І там...
S T O P ignoring.
Я нажимаю просто, ну, бо воно мені буде якось вибивати щось.
A O A I O M U S T Gotones Cambiadaino.
Що? Так.
S T O P ignoring.
О, нам треба, мабуть, в машину сісти і кудись поїхати.
S T O P
Чи це просто, ну як я зрозуміла, нам треба просто подивитися цей світ.
I am T H E creator of T H I S
Так. А що з машиною? Все, далеко не можемо поїхати.
creator of this game.
Качка в мене випала скудилась.
S T O P ignoring me. My dad is the creator of this game.
Так. Так.
A I O M U S T Gotones Cambiadaino.
Він тікає від мене.
I am T H E creator of T H I S game. A O.
От куди ти тікаєш? Куди?
S T O P ignoring me.
Як бачите, він тікає просто від мене.
A O.
Не хоче зі мною балакати.
A I O M U S T Gotones Cambiadaino. D O N T Gotones Cambiadaino.
Так, не хочеш.
S T O P ignoring.
Ага, я все поняла.
A
О, тут оці ліфтики, я дуже мріяла цей е, рівень.
S T
Я вчора надихнулася, в мене є подружка. Її звати Олеся. Е, і вона теж зайшла в цю гру, і я побачила, що вона на такому самісінькому раунді була, і я вирішила е, зайти також і зняти це вам, щоб ви також подивилися.
I report you if you don't come in. D O N T Gotones Cambiadaino. D O N T Gotones Cambiadaino.
Я дуже давно грала це, цю гру.
A O. D O N T Gotones Cambiadaino.
Ну, як ви зрозуміли.
I am T H E creator of T H I S game.
Так. <clears throat>
A O.
До мене пристали тут всі щось. Качка. Йдемо. О, що це? А, це ця гра. Тут я об'ясню правила. У нас є камінчики, і тут котяться дуже великі. І вони е, нас, ну, ви зрозуміли, що роблять. І нам треба від них втікти, заховатися і щоб дійти до кінця. Я йду за ним, він, бачите, шукає, вони спотикаються і через нас е, не попадають.
T H E creator of T H I S creator of
<coughs> Пробачте, ще раз вам кажу. Е, так, ось тут труби, ми на них не можемо залізти, тут у нас заблокіровано.
Report you if you don't come in. A O.
Що зі мною було?
I am T H E creator of T H I S game.
Я не зрозуміла.
My dad is the creator of this game.
Тут у нас є дванадцять монет.
I am T H E creator of T.